О, свята преподобна мати Ксенія, під покровом Божим жила, ведена і укреплена заступницею, голод і спрагу, холод і спеку, докори і гоніння зазнала, дар прозорливості і чудотворення від Бога отримала. Нині свята Церква, мов пахощі цвіту, прославляє тебе перед чином Твоїм святим, який жвавіше тебе, справжньої з нами, молимось Тобі, почуй прохання наші і принеси їх до престолу Господа. Випроси надію на Тебе вічне спасіння, на благі справи і починання наші щедре благословіння, від усяких бід і скорботи порятунок. Постань святими Твоїми молитвами перед всемилостивим Спасителем нашим і молися за нас, недостойних і грішних. Допоможи, свята блажена Ксенія, немовлят в християнській вірі наставити, отроків у вірі, чесності, богобоязливості виховати і пошли їм успіхи в навчанні, недуги зціли, в сім'ю любов і злагоду ниспошли. Ти наша надія і сподівання, Тобі подяку підносимо і з Тобою славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.